Це твоя таро-підказка на повнолуння в Козерозі. І що ж це повнолуння для тебе принесе? Попереднє було майже місяць тому і розвивало певну ситуацію. Тому подивимось, що таро зараз для тебе несе саме конкретно в цей період. Яку підказку, яку енергію, на що звернути увагу, що може відбутися. Починаємо з овнів. Овни – емоції, закоханість, знайомства ради кохання. Тут явно люди можуть з'явитися в вашому оточенні, нові люди, з якими ви можете просто почати спілкуватися, і вони вас будуть захоплювати. Як своїми ідеями, так і своєю зовнішністю можуть провокувати до виявлення емоцій. І це прекрасний час, аби закохатись і погоджуватись на побачення. Далі телець. У тельців карта переродження, карта, яка каже, що щось завершиться, закінчиться. Можливо, нарешті неприємний період підійде до кінця і почнеться біла полоса. Але дуже для багатьох тельців також ця карта несе увагу і застереження щодо небезпеки. Тому пильнуйте всю техніку безпеки, яку тільки можете, і мінімізуйте певну дорогу, транспорт, відрядження саме в період повнолуння. Близнюки. У близнюків якраз навпаки. Карта свободи, карта, яка говорить, що зараз знімаються обмеження і ви розширюєте свій горизонт. Можливо, в когось в розрізі знань будуть нова інформація, нові знання. У когось це може просто бути можливість кудись поїхати і здобути нові враження, новий досвід. Далі леви. У левів, слухайте, я не знаю, як перевернути цю карту, тому що ця карта говорить про те, що перевертається світ з голови на ноги або навпаки. Тому що це карта, яка говорить, що вже немає часу терпіти, буде певний конфлікт виясняння ситуації, яка врешті зміниться. Але через активні емоції, через ваше втручання, можливо, чиїсь претензії або чиюсь провокацію щодо скандалу. Раки. Ох, у раків карта, коли ви дійсно оцінюєте діяльність, яку ви творите, як по результатам фінансовим, так і по відгукам клієнтів. Ви зараз маєте шанс оцінити те, як ви працюєте, куди ви йдете, можливо, переоцінити чи підняти вартість своїх послуг і взагалі підняти свою самооцінку. Діви. Ох, у дів. Карта якоїсь важливої покупки, кудись інвестуєте, кудись вкладаєте гроші, на щось покладаєте свої матеріальні такі, як інвестиції, можливо, щось купляєте, те, що вам буде надовго. Наприклад, автомобіль, коли люди купляють, вони закладають, що це буде на довгий час в більшості. А далі йдемо до терезів. Терези, <laughs> маєте вибір. Таких карт в колоді Таро Мус всього 4. Вони говорять про вибір, про те, що зараз дуже важливий момент, коли доведеться вибирати, і доведеться вибирати або ж куди вкладати гроші, або що купувати, або на що звернути увагу в матеріальному плані, або будете вагатися, що обрати.
І це більше стосується матеріальних речей, зарплатні, можливо, хтось шукає роботу, то буде орієнтуватися саме на зарплату, що обрати, або чи взяти нові обов'язки за певну зарплатню. Це такий момент, коли ти зважуєш, тому тут важливо дійсно дати собі час і обдумати добре. Будь-які зараз рішення приймайте з фокусу на матеріальне благо, на задоволення в матеріальному плані. Так, далі ми йдемо до скорпіонів. У скорпіончиків карта певної фіналізації процесу, до якого ви давно готувалися. Можливо, це процес, який вас визрівав, якийсь проект і зараз стартує. Визрівала якась ідея, і зараз нарешті йде її реалізація. Дуже багато всього пов'язано з тим, що ви вже вкладали кудись зусилля і зараз маєте прям результат цих зусиль в фокусі на конкретні події, конкретні рішення, вже конкретні дії прямо зараз. Далі стрільці. У стрільців карта, яка вказує дуже активно на сферу, яка може бути пов'язана з комунікацією з вищим начальством, з проханням про підвищення, підвищення зарплатні, зменшення обов'язків, про те, скільки часу ви втрачаєте, коли робите певну роботу за певні кошти. Це комунікація з вищестоящими впливовими людьми, дуже часто комунікація з жіночим родом, тобто саме з жінкою, і часто з мамою. Може бути переоцінка якихось фінансових надбань, сімейних цінностей, може хтось знайти якусь просто навіть цінність, реліквію сімейну, звертайте на це увагу в даний час. Далі ми до козирогів. У козирогів прояснення ситуації, певна інформація, виявлення секретів і взагалі, знаєте, це радісні новини, тому приємно буде, козироги. Далі йдемо до водоліїв. У водоліїв кармічний час, можливо, події, люди, які навколо вас зустрічаються, вони несуть певні такі критичні рішення, нові ситуації і заставляють вас мінятися. Це дуже хороший час, аби не ігнорувати навіть тих людей, які виходять до вас на зв'язок, вони можуть нести для вас кармічну цінність. Ну і рибки. У рибків чомусь настало таке, знаєте, як втома, як фокус на власному стані. Дуже багато рибок займуться собою, будуть вимушені це зробити, тому що може бути апатія, депресія, навіть погане самопочуття. Звертайте увагу на те, що ви відчуваєте. Зараз це йде як підказка через вашу інтуїцію, яка у вас і так дуже сильна. Тому прислухайтеся до свого тіла, навіть через психосоматику, аналізуйте, від чого є якесь недомагання. Так ви знайдете відповіді на питання буквально з будь-яких сфер життя, які вас турбують. Максимально комфортного цього повнолуння. Далі починається великий новий етап, практично піврічний. І для багатьох це була повтор ситуації не тільки, яка розвивалась цей місяць, а й ще відголоски січневих подій. Тому давайте налаштовуватись максимально позитивно, проживаємо цей етап і рухаємося уже з фокусом на нові сфери далі. Залишайте в коментарях фразу «Я приймаю», напишіть, якого ви знаку зодіаку, і пам'ятайте щоденні прогнози, а також дуже багато цікавої інформації, як завжди, в телеграм-каналі.